О, це вже більш відчутніше. До речі, взнав цікаву інформацію про дефекацію, що виробники здирають з інтернету, якусь там беруть собі з неба любу калорійність, собі виписують, яку хочу. А Ларрі Віллс побачив, що він котиться в прірву, і вирішив. Привіт, я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, радий з вами спілкуватися. Чергове відео в форматі «Тренуємося, спілкуємося». Наша дуже красива відвідувачка Юля погодилась сьогодні знову мене знімати. Тому наразі не тільки говорити буду, буду робити свою вправу скручування на прес в такому тренажері. Чудовий тренажер є в нашому залі. Виробник Інтератлетика, український тренажер, дуже гарно пропрацьовується прес. Ще розкажу нюанси, як тут робити. Отже, роблю три підходи свої заплановані сьогодні на прес. Сьогодні субота, завтра вихідний день, завтра в мене чітміл. Так, друзі, тому трішки розкажу вам. Цього тижня моя калорійність становить 2400 кілокалорій, як і вже декілька останніх тижнів. Присутні гречка, молочка, м'ясного немає, курятини немає цього тижня. Одним словом, одна молочка. Нормально почуваюся, білки добираю, 30% з раціона. Там в мене 640 грам кисломолочного сиру в день іде, кефір з молочки, ну і плюс гречка, як я вже сказав, майже не кілограм, ну близько до кілограма різних овочів. Я їх підтушую, роблю такий протеїновий омлет ще собі до тих овочів, дуже гарно, смачно заходить. До речі, до молочки ввечері додаю французьке вино 30 грам, дуже прикольно, це раз в 3 неділі я вживаю спиртне таке до молочки. Ну і ще хотів з вами поділитися, що мені дуже сподобалось до молочних продуктів додавати мелений перець. Тиждень перед тим я додавав червоний перець, гострий, дуже гарний прикольний смак. А цей тиждень додаю чорний перець. Теж дуже гарно. І я ще, крім того, даю 20 грам томатної пасти. Я це все гарно розмішую. Туди мелений перець. Дуже-дуже чудовий смак, мені дуже подобається. Обов'язково спробуйте різні такі мелені перці з кисломолочним сиром, з кефіром. Ще хочу попробувати паприку, як воно буде з паприкою. Це такий солодкий червоний перець. Ну і потім попробую ще суміш перців різних, там по одному граму, їх всіх перемішати, як воно буде. Хочете ви спробуйте, напишіть в коментарях, швидше за мене. Отже, друзі, я планую цей зараз збільшити трошки чітміли собі. Завтра я планую чітміл на 9600 кілокалорій. Тобто 2400 множимо на 4, 4 рази більше кілокалорій моєї повсякденної калорійності, це буде 9600 кілокалорій. Чому? Тому що То, що я набираю, воно все одно за день-два сходить, і якби воно ніяк не відбивається на моїй вазі тіла. Але в мене є трохи більше енергії, я стаю більш наповненіший і можу дозволити собі більш широкий вибір різних продуктів, різних смаколиків і насолодитися всім цим. Тому, друзі, от тиждень перед цим в мене був читміл 4800 кілокалорій, правда, я не використовував солі ніякої, і я за цей день набрав 2 кілограма всього-навсього. 4800 кілокалорій, які через день вже вернулися назад на попередню вагу, і я вже через день важив так само, як і перед читмілом. Так, а от завтра в мене 9600 кілокалорій, і там же будуть солені продукти, тому що я купив собі салямі, там буде піца. Як ви розумієте, це все підсолене. До речі, я спеціально подивився, салямі 5,5 грам солі на 100 грам. Там якраз я собі купив таку нарізочку тонесеньку 100 грам, якраз піде 5,5 грам солі. Ну і, до речі, кетчупи я буду використовувати такі от традиційні, що в магазинах продаються, там теж купа солі, по-моєму, чи 1,5, чи 2 грама на 100 грам, щось таке я гляну. Одним словом, це буде купа солі, швидше за все, що я запливу, але щоб цього не сталося, я планую з'їсти, напевно, пачку калія. Аспаркам є такий препарат, калій-магній. Я собі порахував, що, наприклад, щоб компенсувати грам солі, треба приблизно з'їсти там 6 чи 7 оцих таблеточок аспаркама. І тоді я компенсую цей натрій, що попадає в організм. Адже ви, напевно, знаєте, що калій – це антагоніст натрія, і щоб не було таких сильних набряків, щоб вони швидко зійшли після соленого, треба компенсувати це все калієм. До речі, це так званий калій-натрієвий насос. Я десь рік тому навіть знімав відео про це, можете глянути, чому не варто загружатися соленими продуктами перед виходом на сцену. Але в зв'язку з тим, що я на сцену не виходжу в понеділок, тому я в неділю собі загружуся трошки соленими продуктами, але компенсую все це калієм. До речі, це все буде без ферментів. Я вже давно, дуже вже рік не використовую ніяких ферментів, щоб мій організм сам це все перетравлював, сам, ну, щоб він міг поратися сам. І, до речі, рік тому в мене взагалі був читміл на 14 тисяч кілокалорій. Я навіть зняв про це відео, можете подивитися, погортати там пару відео тому. В цьому 2024 році вже я виставив його на YouTube. Можете подивитися, що я їв, як я їв, які в мене були відчуття і скільки я від того відходив. 14 тисяч кілокалорій без ферментів. Погортайте вниз, обов'язково подивіться. Кого цікавить така тема, думаю, сподобається. Отже, друзі, так, що ще швиденько вам розкажу. До речі, взнав цікаву інформацію про дефекацію. Так, друзі, я про це також буду говорити, як ви розумієте, то, що природньо, то, як то кажуть, не безобразно. Отже, що я взнав, друзі, якщо вам важко сходити в туалет, але у вас немає ніяких запорів, тобто у вас все добре, ну просто по якихось психологічних причинах, наприклад, стрес якийсь або що, і вам важко сходити в туалет.
То для цього ви можете використати такий спосіб, поставити під ноги невеличку підставочку, і коли сидите на унітазі, ставите ноги на цю підставочку і якби робите момент дефекації, так би мовити, коли ви так піднатужуєтесь, робите глибокий видих, і тоді воно легше виходить з вас. Ну, знімається оцей стрес, якщо у вас є. Ну, якщо це не запор тільки, ще раз кажу. Якщо це якісь фізіологічні процеси, зв'язані з запором, то це не вирішить цієї проблеми. Але якщо все добре, вам просто якби, ну, важко це зробити, можете так спробувати, як я спробував, <laughs> дійсно трошки легше це все проходить. Отже, друзі, сподіваюсь, було цікаво вам. І ще цікавий факт про людський організм зразу вам розкажу, як завжди традиційно. Якщо поправитися на пів кілограма, то сформується 1,5 кілограма кровоносних судин. Уявляєте собі? Вірніше, не 1,5 кілограма, а 1,5 метра. 1,5 метра кровоносних судин, щоб доставляти до органів кисень та поживні речовини, оцих, що ви набрали пів кілограма. А взагалом судини в тілі мають, ну, довжина всіх судин в тілі 100 тисяч кілометрів. Як здивував я вас, ні? Досить така прикольна інформація, погодьтеся. І ще декілька слів, друзі, я відкрив доставку їжі. Я готую особисто для вас, підбираю калорійність, білки, жири, вуглеводи. Ви кажете, які ви хочете продукти, різні смаколики ваші можемо включити, будь-які спеції, які хочете, абсолютно які хочете, абсолютно люба калорійність, абсолютно любі продукти. Я сам це рахую, сам це розробляю. Це мій, так би мовити, коньок, я кайфую від цього, мені це дуже подобається. Я дуже люблю готувати. Особисто вам приготую в окремому казаночку, не як так там оці доставки їжі, знаєте, що варять все в величезному паніку, потім всім черпаками невідомо скільки і що там відміряють. І плюс там різні дешеві продукти, що там що білок, купу гороху кидають вам. Це ні, в нас буде, ну якщо ви захочете горох, звичайно, буде і горох, але так це все буде з тваринних білків, буде з протеїнових порошків, ну, щоб вам якийсь, наприклад, гарний солодкий десерт зробити, і щоб ми попадали білки, жири, вуглеводи і вашу калорійність. І ми можемо маніпулювати хоч кожен день цією калорійністю. Тобто, якщо ви худнете, але погано почуваєтесь, трохи я додаю вам калорії, щоб ви краще почувалися і все одно худли. Якщо вас цікавить вага, ну, зафіксували цю вагу, стоїмо на цій калорійності, хочете набрати, додаємо потрошки калорійність, щоб ви не жиріли. Одним словом, думаю, ви зрозуміли. Таке вам не зробить ні одна доставка їжі, таке вам зроблю тільки я особисто. Отже, друзі, все, перший підхід. Так, друзі, у нас прохолодно зараз вже в залі. Зима, січень місяць, тому я в кофті, але коли буду робити вправу, буду знімати, щоб ви бачили, як працюють м'язи. Отже, перший підхід, дивіться, такий тренажер, скручування на прес.
Як виконуємо? Піднімаємо максимально вверх спинку. На мою думку, таке виконання буде сприяти максимальному скороченню преса. А оцей валик ставимо самий-самий низ. Самий низ. Виставляємо адекватну вагу навантаження. Наразі я виставив стікери на 25. До речі, вага мого тіла 65,5 кг. Не знаю, чи я казав на початку відео. Зріст 166 см, мені 52 роки, друзі, і 9 років я відмовився абсолютно від будь-якої гормональної фармакології спортивної. Отже, друзі, як виконуємо? Сідаємо. На мою думку, треба взятися отут вверху ручок і звести лікті поближче, поближче і так тримати. Все тіло має бути розслаблене, ноги, руки, спина, плечі, все має бути розслаблено, і силою преса ми отак накручуємося. Накрутилися і назад розкрутилися. Скрутилися і назад розкрутилися. Стараємося не використовувати інерцію, працювати виключно м'язами. Дуже гарно, прикольно відчувається прес. А ну, зніми ще з тої сторони. Сподіваюсь, ви бачите, як він скорочується. Працює абсолютно весь прес, включно з косими м'язами. Ви, напевно, це бачите на відео, я так думаю. Дуже гарно, дуже гарно відчувається прес. Вниз повільно. Стараємося так, щоб стікери постійно висіли в повітрі. Тобто от такі от точки не доходимо розслаблення. Думаю, ви зрозуміли. Так, отже, достатньо. Так, музику вже виключили. Вже зараз будуть закривати клуб, тому треба сильно не затягувати. Так, вдіваю кофту, щоб не замерзнути, бо мало жир, і тільки перестаю рухатися, зразу мерзну. Так, все, відповідаю на запитання підписника. Ну, не знаю, чи це підписник, ну глядач, одним словом. Я створив був допис про торт Наполеон, Вацак виробник. І там калорійність, білки, жири, вуглеводи, все це розписав, фотографії зробив. І глядач мені написав, що він часто з таким стикається, тримає в руках якийсь продукт, дослівно цитую, і навіть на вигляд він бачить, що цей продукт, наприклад, в маслі чи в жирі, а калорійність типу вказана всього там 250-300 кілокалорій. А якщо додати білки, жири, вуглеводи, то калорійність вища виходить, ніж вказана на етикетці. Або консерви якогось виробника одного, наприклад, різновиди різні: гречка плюс курятина, рис плюс телятина, індик плюс перловка, всі вказані, всюди вказане однакове БЖУ і калорійність.
Так, ну що я можу, як я можу це прокоментувати? Я з цим не зовсім погоджуюся, що виробники здирають з інтернету, якусь там беруть собі з неба любу калорійність, собі виписують, яку хочу. Кожен продукт проходить сертифікацію. Сертифікацію, він отримує сертифікат, білки, жири, вуглеводи, це все досліджується в лабораторії. Я спілкувався спеціально з виробниками, до нас в зал ходять люди, які цим займаються, вони кажуть, що це все дуже строго. Щоб випустити якийсь продукт на ринок, це все проходить сертифікацію. Без сертифіката це неможливо. Крім того, існують різні технологічні карти, на основі яких готується оця вся продукція, наприклад, консерви. Тобто там людина не стоїть, не кидає на око там перловку там чи курятину, там це все чітко зважується на вагах. Ну, звичайно, що можна сказати? До того, що щодо того конкретного коментаря, хочу сказати, що гречка, що рис, що перловка, що індик, що телятина, що курятина, вони приблизно по калоріях одинакові і по складу білків, жирів, вуглеводів. Ну, там може якась похибка в декілька відсотків, але приблизно вони в однаковій калорійності. Тому навряд чи, якщо там є якась сильна похибка, навряд чи вона дуже велика. Але самі розумієте, що в українських реаліях все можливо, тому, ну, швидше за все, я все-таки вважаю, що це відповідає більш-менш дійсності, скільки там білків, жирів і вуглеводів. До речі, я тут таки зустрічав і на продуктах з Європейського Союзу, і на продуктах Сполучених Штатів Америки. Тобто вказана одна калорійність, а якщо додати білки, жири і вуглеводи, там може, ну, трошки якесь неспівпадіння бути. Воно невелике, але може бути. І, до речі, це я навіть зустрічав на спортивному харчуванні Сполучених Штатів Америки виробництва. Як то кажуть, хвальоний спортпіт американський. З чим це зв'язано, я не можу вам сказати. Можливо, вони рахують жир по-новомодному, не 9 кілокалорій, а 7 кілокалорій. Я не вникав в таке. Ну, це такі відносні поняття, я рахую 9 кілокалорій. Основне, ви постійно рахуєте, а там 7 кілокалорій чи 9 кілокалорій, це не має ніякого значення. Ну, це все одно, що долари і євро. Допустимо, продукт в доларах коштує 1 долар, а в євро він коштує там 1,1 євро. Ну, яка різниця? По факту ви все одно цей продукт з'їли, а в чому ви порахували там в євро чи в доларах, там 7 кілокалорій чи 9 кілокалорій, це не має значення. Основне, рахуйте в якійсь стабільній одиниці. Рахуєте в 9 кілокалоріях, рахуйте в 9, рахуєте в 7, рахуйте в 7. Особисто я рахую 9 кілокалорій. Ну, якось так про кілокалорії. І я вважаю, що все-таки притримуватися цієї калорійності, нехай вона там може і має невеличку похибку. До речі, там різні сорта можуть мати. Одна гречка може мати один склад білків, жирів, вуглеводів, друга другу. Я спілкувався з людьми, які фасують ці крупи всі. Вони кажуть, що так, може бути там неспівпадіння, ну там, ну яке неспівпадіння? Наприклад, одна партія прийшла, вони всі приходять з сертифікатами, одна партія прийшла сертифікат, що там, наприклад, на 100 грам, ну, наприклад, я беру довільні цифри, 10 грам білка на 100 грам крупи якоїсь, так? А друга партія прийшла, що може бути там 9,5 там, або 10,4 грам білка на 100 грам крупи якоїсь. Тому ці всі похибки, вони досить невеликі. Ну, а я попросив цього глядача сказати, який конкретно продукт, що там плавав в маслі і там всього було 200 кілокалорій. Він щось так мені і не відписав. Добре, друзі, все, другий підхід. Не затягуємо сильно. Зараз закривається, не затягуємо. Так, добавлю 5 кілограм. Стікер на 30. Роблю. Юлічка, якщо можна, з різних сторін.
Угу.
Так, треба грітися, щоб не замерзнути. Мало жиру. Супер, друзі. Суперова вправа просто. Просто суперова вправа. Так, вдіваю, вдіваю, бо замерзну. Вдіваю, бо замерзну. До речі, на вулиці такі сніги були, хуртовини. А сьогодні трошки тепліше все розтануло, але все одно прохолодно. Так, і зразу друге, відповідаю, цей самий глядач написав, що мені, ну я так зрозумів в мою сторону, що крім того, що читати етикетки, типу, треба мати ще й голову і розуміти, і не просто, ну, не дуже довіряти. Одним словом, треба мати голову і розуміти, що виробник рідко коли рахує БЖВ, а просто бере десь з інтернету. Ну, що вам можна сказати? Друзі, я що похожий на такого, хто не має голови на плечах? Як ви думаєте? <laughs> Я би так не сказав. Крім того, зверніть увагу, я спокійно контролюю свою вагу тіла, можу важити стільки, скільки я хочу, можу бути в цій вазі. Я, до речі, вже майже півроку тримаю собі суху вагу 65-66 кг, планую наразі і далі поки що так робити. Потім, можливо, буду трошки щось набирати, але це не точно. Ну, самі розумієте, я чітко рахую все по етикетках, все в мене сходиться. Я постійно в своїй калорійності, ну, я б не сказав, що в мене немає голови, раз я читаю щось там на етикетках. Ну, це набагато точніше, чим там зважувати черпаками якимись, чи на око, чи тарілками, чи чашками, як це прийнято. Я знаю, в Америці часто зважують чашками якимись. Причому я питав в одної громадянки Бувшої України, яка проживає в Америці, що то за чашка, скільки там грам, чи що вона взагалі, вона каже, там різні чашки є, є і маленькі, є і великі, так що якими там чашками в тій Америці зважують, я не знаю. Я зважую чітко в грамах на електронній кухонній вазі, і все в мене контроль ваги суперовий. Тому, друзі, повірте, голова на плечах в мене є. Отже, відповів на таку репліку цього глядача, роблю третій підхід і ще вам розкажу трошки про Ларрі Віллса. Ларрі Віллс є такий блогер відомий, спортсмен. Така цікава інформація про нього. Так, додам стікер. Стікер 5. Буде наразі не 35. Ну, очевидно, це 35 кг стікери. Ну, це не точно, але одним словом, стікер 35. О, це вже більш відчутніше. Супер, супер, друзі. До речі, я вже знімав відео про цю вправу, де я більш детальніше все розказую, показую, але ще не дійшли руки завантажити його на YouTube. У мене вже стільки тих відео, не знаю, коли я це все буду робити, але буду по-любому старатися викладати це все, різні вправи, от і, зокрема, і на цьому тренажері вправи. Так, що я хотів вам сказати про Ларрі Віллса. Отже, він такий провів подкаст якогось там новомодного блогера західного, де розказував про те, як він хімічив, як він перейшов в спорт, як він присів на фармакологію, одним словом, все, що з цим зв'язано. І що він сказав? Що він в молодості, перед тим, як почати займатися, ну там до 20 років, чи скільки, йому там, здається, зараз 27 чи скільки років, ну до 30 десь. Отже, що він до того, як став займатися, був, можна сказати, наркоманом. Приймав наркоту, а той чоловік, що його присадив, в кінці кінців взагалі став бездомним. І він і далі якби наркоман, так би мовити. А Ларрі Віллс побачив, що він котиться в прірву, і вирішив почати тренуватися. І це його спасло від цієї наркоти, але він, ну, якби, самі розумієте, хотів поставити якісь рекорди силові, хотів чогось досягнути великого в такому силовому спорті і дуже був гарно присів на фармакологію.
Фармакологію він вживав дуже багато, там, ну, досить-досить багато, багато хімічив по-різному і розказував, що навіть цілий рік сидів на такому препараті, як тренболон. Ну, багато хто говорить, що це дуже-дуже шкідливий стероїд, цей тренболон. І якраз тоді, коли він на ньому сидів, він потягнув свій рекорд, станову тягу 450 кг. Але почувався він дуже-дуже погано, дуже-дуже паршиво на цьому тренболоні. Дуже сильно погіршилось його здоров'я, там тиск почав скакати. І взагалі дуже різні показники, він здавав там аналізи, якісь все було дуже-дуже погано зі його здоров'ям. І він зліз з цього тренболона. І застерігає, називає його самим-самим небезпечним стероїдом і взагалі застерігає від вживання фарми. Але я так підозрюю, що він і далі хімічить, тому що він далі ставить якісь там свої рекорди в себе на YouTube-каналі, можете зайти подивитися. І виглядає таким він досить таким стероїдним спортсменом, так би мовити. А я вам хочу сказати, друзі, ніколи, ніколи не хімічте, не коліть ніяких стероїдів. Якщо ви хочете довго, якісно, гарно жити, не мати проблем зі здоров'ям, ніяких стероїдів, ніяких. Це тільки втручення в вашу гормональну систему, ви її порушуєте, потім довго будете відновлятися, не факт, що відновитеся, не факт, що у вас стане сили волі вийти з цього всього, і ви не присядете на якийсь вічний курс, і будете залежні від цих всіх лікарств гормональних. Отже, друзі, все, розказав про Ларрі Віллса. Ну, все, завершуємо. Зараз зал уже закривають. Якщо вам сподобалося, обов'язково ставте вподобайк, пишіть якийсь коментар, приходьте до мене на персональні тренування. Також можете замовляти тренування, програми тренування онлайн, програми харчування я складаю, можемо онлайн з вами працювати. Ну і як я вже говорив на початку відео, доставка їжі, також я цим займаюся. Якщо у вас немає часу самим це все готувати, зважувати, ну, ви займаєтесь якимось бізнесом, наприклад, не маєте дуже мало обмаль часу і не маєте людини, яка би вам це робила, звертайтеся, я залюбки це зроблю замість вас і доставлю, принесу вам в офіс, вам залишиться тільки їсти. І все, не треба нічого ні купляти, ні готувати, ні мити посуду. Поїли, викинули одноразову посуду і все. І ви завжди будете контролювати свою вагу тіла. Отже, друзі, радий з вами спілкуватися. Заходьте ще на канал, буде дуже багато різних цікавих відео, різної багато цікавої інформації. Ну і пам'ятайте, друзі, ніякого старіння.